Віталій Баталій Шахів грає проти Тукімоха. Рейтинг тисяча дев'ятсот три. Ну, окей. Ферзевий гамбіт, Чигорінський варіант. Давай, міняйся. Давай сюди. Не хочеш. Ну і не надо. Ми три нулі. Коня заре віддам. Е шість. Шах. Ж шість. Е шість, Е шість. Зараз буде ловити слона, да? Ні, багато віддам, мало що мені тут залишиться. Просто відійти може. Чи все-таки Е шість зіграти? Що мені з цим пішаком робити? Гомункулом цим. Чи хай стоїть? Хай стоїть. Нехай стоїть. Не даю спокійно розвинутись і хочу зіграти якось, типа Е шість. Хм. С чотири можна зіграти, щоб заблокувати тут все. Буде якось чіплятись. Хочу так і Е шість. Або зразу Е шість. Ні, він так пішов.
Не дам тобі рокернутись, звісно, і щоб ти тут свою позицію ніколи що? Не збалансував. Е шість. Звісно, Е шість. Хаджук. Мініатюра. сімнадцять ходів. Цікаво. Так, вісімдесят шість на п'ятдесят вісім. Блискучих ходів не було, значить, мої жертви були три нуль. Поганий хід. Ні, нормально, жертва нормальна. Але це не блискучий хід. Це таки ферзь де п'ять, да. Ферзь де п'ять ми напали зразу на туру. Тура а сім, Е шість, Ф Е, ферзь, ферзь Е сім, ферзь С шість. Відкрилась гра, але в нас фігури, маловато фігур для атаки. Так, тут він помилився. Слон де три треба було зіграти. На еф п'ять йдемо швиденько, да? Тура бе шість, слон еф п'ять. Якщо є шість, Ф Е, тура де два. Ми хочемо, типу, здвоїтись, да? Типу так, так. два нуль віддають слона. І що? Це три. Якщо зразу сюди. Слон де шість. Круто. Крута динаміка, питань нема. У партії цього не було. Да, помилковий хід. Тут білих хороша позиція, по комп'ютеру плюс один і три. Пішак в центрі. Суперника нема пішака в центрі. Король в центрі не рокров-, не рокернувся, мій в безпеці. Ферзь під зв'язкою неприємно. Треба витрачати на це якийсь темп. Кінь на де сім не розвинений. Слон один грає, тура грає. Ці ще не ясно, як їх розвивати. Тому тут те, що у чорних зайва фігура, ну тут вона навіть за два пішаки, тому компенсації хоч відбавляє. Да, ну тут не тримається це. Треба закриватись турою, ну і можна, ну, можна ферзем. І такий мат. Віталій Баталій Шахів грає проти пакистанця. Рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Беноні у нас вийшло.
З конем на це три. Без це чотири. Так, кінь е п'ять, да, хочеш зіграти? Я радий за тебе. Ні, ти сюди просто йдеш. А, я ж не зіграв сюди, да? Це чотири, да, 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 да. Тут я лабуди награв трохи. Ну, кінь е п'ять уже віддам йому поле, але проведу еф п'ять. еф шість взяли, взяли. Мабуть, так. Віддавати будемо коня. Іншого вже в нас нема. Ой, не бере. Ну, давай візьмемо. Отакий шах я отримав. Кінь же чотири нема. Ну, за такого чорнопольника я, в принципі, не проти. Хоча б не кінь непоганий. Але, вибачте мене, це чорнопольник. Це сам чорнопольник. Представляєте?
Як тут розкрутити? Ну, давай поки так. А куди, до речі, йти сюди? Смішно і грішно. Бо так. Ну так буде так. На бе чотири, а чотири. Да, от там от. Там от. І стій. Там тобі і місце. Аж п'ять можна скинути пішака. Можна спочатку ферзя, а потім аш п'ять. Кінь е п'ять, блін, блінський. Кінь е п'ять будемо бити. Все. Рішення прийнято. Чи ні? Тут має бути гол, але я його не бачу ще. Кінь е чотири, або якщо ферзь е три. Ні, ферзь е три, ні, кінь е чотири. Е, байдуже, давай так. Не бачу я нічого. Кінь класний, поки що не міняємося. Погрожуємо просто різними всякими штуками. Ферзь не грає. Тура не грає. Ну, мене також не грає, але. Цей кінь готовий підключити по блютузу. Через... О! Б, стоп. Не поняв. Такий хід, такий хід. Проблемки з конем. Все. Тут погана позиція і так. Плюс три, двадцять дев'ять. Тут погана позиція і так. Кінь аш п'ять комп'ютер, цей комп'ютер каже, ми ферзь еф вісім, король сюди, кінь е чотири. Ну просто зіграли проти фігур суперника.
На ферзь виключений з гри. Слон впирається в коня бідолагу, бідолага кінь. Підвисейшн. Добре, аналіз мені все рівно цікаво, що він там скаже по точності. Беноні цікавий дебют. вісімдесят вісім на сімдесят п'ять. Да, тут з кінь це три не так, то ще гірше чорним грати, мабуть, ніж в такому звичайному Беноні. З це чотири. Так. Да, погано не була позиція, звісно. Але він почав ферзем маневрувати і дав мені шанс. Ще взяв над тим пішаком. Не треба було поле Е шість віддавати, йому він чомусь віддав. Отримав А п'ять і ферзя сховали просто в луночку. Хоп-хоп. Да, все, без надії. Тут кінь дуже сильний. Ну і тактика, тому що класна позиція, чому ні? Ну, коня можна підключити. Нема гри тут уже, все, кінець.